Добрий день, хлопчики та дівчата! Пропоную сьогодні зробити поробку. А що ми будемо робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Дві антени на маківці, ну а сам сидить в хатинці. На собі її везе і повільно так повзе. Так, це равлик. Равликів існує багато видів, які відрізняються один від одного будовою, розмірами, місцем існування. Серед равликів є зовсім малюки, а є й гіганти розміром до 20 сантиметрів. Равлики дуже люблять вологу. Найактивніші вони вночі та після дощу. Восени равлики закопуються в ґрунт на зимівлю. Раковина – це надійний будиночок для м'якого тіла равлика. У тілі равликів можна розрізнити тулуб, голову і ногу. На голові є щупальці та рот. Для виготовлення равлика нам потрібно буде плід каштана, пластилін жовтого та червоного кольору, стека, дощечка для ліплення. Каштан – це буде раковина равлика. З пластиліна ми зробимо тіло.